Брати і сестри, є одна небезпека перед цим словом, яке приходить, вважати себе кращим за інших, вважати себе, ну, слава Богу, я не багатий, то мені не горе. Слава Богу, що в мене, скажімо, є певні трудності, є якась убогість, не так, не горе мені, не горе, є щось краще. Сьогодні це слово приходить, щоб викривати нас, але теж, щоб допомогти нам, бо на кінець, ви чуєте, що каже, любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, які вас ненавидять. Ой, яке слово дуже важке. Практично є неможливо до виконання. Неможливо своїми словами виконувати це, своїми силами виконувати це слово. Тому в іншому місці говориться на кінець Нагірної проповіді, чиніть це і будете синами Отця вашого, що є на небі. Хто є син того, хто є на небі? Сином є сам Христос, сам Ісус Христос. Чинити так – це бути на зразок Ісуса Христа, це мати Його природу, любити так, як Він. А Він полюбив нас до кінця, віддаючи своє життя. Він полюбив нас ворогами, каже апостол Павло. Ця любов є любов самого Христа. І тому, щоб любити так, то Він перше викриває небезпеку, яка нам може заважати. Горе вам багатим, горе тим, які покладають своє життя у багатстві цього світу. Так якби насититися, мати гроші, мати владу, то би давало життя. Кінець за це свариться, за це воюється усе життя, за владу, за гроші. Потім людина помирає, лишається своїм дітям, щоб вони теж воювали і сварилися за те саме. І щоб теж не мали спокою. Бо маєте вже в цьому вашу втіху, каже слово. Покладаєте все у цю марноту, в тому маєте свою втіху. В іншому місці втіха – то є Святий Дух. Утішитель є Святий Дух. Якщо ви покладаєте свою втіху в багатстві, то Святий Дух не має сили, щоб допомогти вам. Горе вам, що ситі, або горе вам, які є повні, бо будете голодувати, бо вже маєте все, бо вже повні самі себе. Тоді вже Бога немає місця просто, щоб зайти, щоб допомогти нам. Немає місця для Святого Духа, якщо ми повні самі себе. Тому горе. Горе вам, що смієтесь нині, бо будете ридати і сумувати. Є такий сміх, який є оманливий, який є зовнішній, який є маскою, який прикриває правду, яка є всередині нас. Людина сміється багато разів, бо захищається.
Захищає те, що є всередині. Хоче показати зовні гарну картинку, але всередині повно страждань. Тому горе вам, які так смієтесь. Але горе вам не є прокляттям, можна це розуміти так, як якесь прокляття. Горе тобі, біда тобі, кінець тобі. Горе вам в оригіналі звучить приблизно як співчуваю тобі. Співчуття, моє співчуття. Як перед тим блаженні ви убогі, блаженні ви, означає щасливі ви, або мої вітання, мої вітання вам. То тут горе вам – це моє співчуття. Христос не приходить нас судити, тільки щоб показати, які є небезпеки. Бо правда, що своїми силами нам неможливо виконати це слово. Неможливо любити іншого. Навіть найближчих, о, як тяжко любити найближчих. А любити ворогів, любити тих, які чинять нам зло, неможливо. Тільки якщо Христос дає нам свого Святого Духа. Тому для того ми є тут, для того, щоб черпати цього Духа. Слухати Його Слово. Через Слово приходить, через слухання Його Слова приходить віра. Через слухання Його Слова Христос пом'якшує наше серце, відриває наше серце від ідолів цього світу. І через прийняття самого Христа в цьому таїнстві Євхаристії Господь хоче жити в нас. Реально Він приходить силою, щоб жити в нас, якщо ми приймаємо. Бо можемо це робити як жест зовнішній, як якусь традицію, щось, що потрібно. Або реально дати Богу своє тіло, дати Богу своє життя, щоб Бог діяв у нас. Бо ми, може, навіть не хочемо любити ближнього, не хочемо любити ворога, але Бог дуже сильно хоче цього. Якщо ми йому дозволяємо, то Він сильний, щоб давати таку любов. Тому сьогодні можемо тільки приймати цю благодать, приймати безкоштовно, бо не можемо нічого за це дати. Господь хоче давати самого себе, давати себе даром нам. Амінь.